Ось такий урожай перцю у мене доріс аж до морозів. Я обірвала сьогодні весь перець, тому що у нас же ж передають похолодання, морози, щоб перець не померз, бо він дуже сильно мерзне. Я обірвала ось такий перчик гарний. Склала в ящики, в теплиці і накрию ось таким спанбондом, ну а зверху накриються ще цуценятами. Вітаю всіх на моєму каналі. Поки що у нас морозу ще не було. Листочки живенькі на перці, але я вже збираю урожай. Ось такі гарні перці ще залишилися. Я їх збирала, вони зв'язалися нові, кущі цвітуть, кущі хочуть ще жити, але зима вже не за горами. Мені дуже сподобався перець в цьому році. Він вже в мене гарно переспів, я з нього буду збирати насіння. Ось це ратунда червона м'ясиста, важкенька. Також є ратунда жовта, називається сонечко. Оце Богдан. Такий теж важкий. У мене всі перці товстостінні, крім, мабуть, ось цього. Це Луміна чи подарок Молдови, я вже не пам'ятаю де який, вони на вигляд були зовсім однакові. Я позривала і зелений перець, поклала його в переміжку з спілим, і він потім дойде. Ну, звичайно, якщо не дойде, ось такий маленький, чи ось такий недоспівший, то ми поріжемо його зеленим у супи, борщі. В салати він, звичайно, буде не дуже смачний, а в різні такі тушковані овочі буде дуже добре. Позаносила останні кабачки, які в мене є. Вони вже переспівші, але нічого, я їх буду чистити і також готувати. Ось кошеня вже унюхало мишу. Тут під спанбондом, звичайно ж, ховаються мишки і вони починають гризти перці. Ось один вже починав гризти. То я сюди днем відкриваю спанбонд і щоб кошенята шукали всіх миш, ловили їх, щоб не було в мене тут ніяких шкідників.